Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу. І тінь недовіри, сховавши в серцях, ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишем, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що добре бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить як треба. Та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевне, Творець моїх слів не почув. Так думаємо, знову стаємо молитись і просим те ж саме уперто в думках. І з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу. Говорим до нього, як діти. Здається, ще трошки на землю впадем і будем ногами в істериці битись, допоки що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо багато з того, чого нам не дано. Ми бачим так мало, та вперто свідомо малюєм власноруч життєве панно. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнані дива. Він дати їх хоче, а ми протестуєм. Нас боляче жалять, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання. А там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше з Господніх шляхів. І щастя не хочем до серця впускати. В тенетах турботи і власних страхів за день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем у розпачі душу, поранену, кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в тій миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно хотіли, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його зробити, що треба, не те, що бажає душа, непокірне, уперте дитя.
І саме в тій миті серця возростають, і саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога. Стаються великі, прекрасні дива. Коли покидаємо тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чудову стежину. Її устеляють безцінні дари, їх й уявити не здатна людина. Коли ми говоримо «Боже, твори», не просим, а щиро, без страху ввіряєм усе без остатку, все ціло Йому. Коли ми не бачим, але довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє є диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають, то миті спасіння, то миті чудес. Амінь.